Найщиріші вітання. Доброго дня, друзі. Слава Україні! Вітає товариство Технодвір. Стараємося, працюємо для вас, виконуємо ваші замовлення. І ось анонсуємо другий день нашої погрузки. 6630 їде в Чернівецьку область до пана Віталія. Ще раз йому щиро вдячні за довіру, за те, що людина довіряє нам, скинула нам передоплату, оплатила. Ось такий красавчик їде в Чернівці. І по ходу грузимо Massey Ferguson 17, цукерок, новенький комбайн. В попередніх відео він є в огляді. Тому кому цікаво, будь ласка, першому клієнту шикарна знижка. Шикарна знижка. Нагадую про телеграм-канал. Ціна в телеграмі є, фотографії в телеграмі є, опис є. Тому залітайте, не лінуйтесь. Ну, такі стани ми не можемо пройти осторонь. Такі комбайни ми не можемо лишати. Даний комбайн спочатку був в Норвегії. Придбали ми його в Норвегії, далі його експортували чи імпортували в Польщу на майданчик. І ось вже він відправляється в Україну. Комбайник в одного власника з народження самого, сервісований в офіціалів, офіціального дилера Massey Ferguson. Є підтверджуючі документи, є сервісна книжка. Це перший комбайн, який трапляється нас з сервіскою. Ну, були гарні в мене комбайни. Ну таких, це реально, це емоції просто зашкалюють. Як то кажуть, мав би господарство собі лишив. Ну тут просто нема до чого придертися, реально, ну нема до чого. Він реально як новий. Це для людей, для господарів, які замучились просто з тими комбайнами, лахами тими. Хочуть купити собі нормальний комбайник, щоб працювати в задоволення, а не ходити з закатаними рукавами. Тут питання не в ціні, тут питання реально в стані. Ну, комбайн реально новий. Жаточка у нас тут трьохметрова, нового типу.
Ось такі пластик. Тут грабельки, як бачите самі. Шнек в ідеалі. Комбайн 97 рік, 1100 мотогодин. Двигун у нас четверочка. Січкарня. Все абсолютно є. Решета тут в ідеальному стані. Колеса, дивіться. Нічого не потріскане, нічого не подерто. Реально, його можна просто вести до вас, без огляду, без нічого, я спокійний. Так що так, друзі, будь ласка, не забуваємо за телеграм-канал. Там інформація швидше доходить, як в YouTube. Є ціна, є умови. Всім щиро дякую.